Несправедливий суд, бичування, шлях випробування, упадків, підняття, розп'яття і смерть. Саме так можна коротко охарактеризувати останні події, пов'язані із життям нашого Спасителя. Йдучи цією хресною дорогою, ми застановлялися і робили свого роду порівняння. Наша держава, наш народ, багато наших родичів, друзів, дехто із наших найрідніших відчуває в своєму житті щось подібне. Зраду, несправедливість, багато упадків, як любить підкреслити наш владика Екзарх, як розпинають наш народ і нашу державу, прибиваючи її до хреста російськими ракетами. Скільки смертей довкола, як багато болю. І знаєте, так як на дорозі, на тому хресному шляху нашого Спасителя, також і на шляху нашого народу зустрічаються багато жінок. Ми сьогодні чули на четвертій стації про Марію, яка зустрічається поглядом із своїм сином. Ми чули про Вероніку, яка обтирає скатоване, спльоване, скровавлене обличчя Ісуса Христа. Ми чули про тих жінок, які бачать той весь біль Ісуса, який невинно страждає, і плачуть над тим всім. Скільки сьогодні українських жінок в подібній ситуації? Скільки сьогодні сліз матерів, бабусь, жінок пролито через те, що справді ворог бажає розп'ясти народ, вбити, відібрати те, що є найцінніше – життя. Але ми вийшли на цю гору, звідки видніється ця чудова панорама. Ісуса Христа також вивели на гору Голготу, де й похоронили.
Отож, після всіх тих страждань, після смерті є ще один етап – етап Воскресіння. Також і наш народ, переживаючи ці всі труднощі, нас придавлюють хрести, нас розпинають, нас бичують, нас вбивають. Але з наших сердець не повинний диявол, не повинний ворог викорінити те, що є найцінніше – надія, віра у Воскресіння. Отож, нехай сьогодні та наша молитва не пройде повз вуха Господа Бога. Нехай Господь справді обдарує наш народ, нашу державу так бажаним миром. Нехай пришвидшить той момент. За те ми сьогодні його просимо. І просимо, щоб кожен з нас, йдучи цією хресною дорогою, як ті жінки, щоб ми також зауважували біль тих, які страждають. Тому що позиція християнина в часі війни не може бути «моя хата з краю». Ця війна заторкує кожного із нас. Сьогодні кожен із нас на своєму місці повинен робити свій вклад для перемоги. Одні воюють, нас захищають. Скільки сьогодні тут, в Італії, навіть тут присутніх, які заангажовані в волонтерському служінні, допомагають збором різних медикаментів, харчів, одягу, всього необхідного для тих, які в Україні долають цю страшну хресну дорогу. Але сьогодні є завдання для кожного із нас. Сьогодні кожен без винятку повинен тримати той фронт молитви. Якщо всі ми справді піднесемо наші серця у щирій молитві до Господа, будьмо переконаними, Господь вислухає. Господь допоможе, щоб і ми побачили той ранок Воскресіння, той ранок перемоги, визволення із кайданів. Отож, нехай усім нам Господь в цьому благословить.